Вітаю вас! Мене звати Вікторія Попін, я авторка кулінарного сайту Picantecooking. І тут запрошую вас до мого нового кулінарного курсу, який, напевно, багато з вас чекали найбільше, про випічку на заквасці. У цьому курсі я навчу вас основам випікання на заквасці, розповім про процеси, що супроводжують створення хліба без промислових дріжджів, покажу вам приладдя, яке буде вам придатне, та розповім про інгредієнти, які потрібні для створення якісного смачного хліба. Я навчу вас, як вивести сильну закваску, утримувати її та пекти з нею. Зі мною у цьому курсі ви спечете одинадцять видів хліба, а також здобні булочки, бельгійські вафлі і запаморочливо смачний сирний крекер. І усе на заквасці. Я допоможу вам розібратись з основами процесу випікання на заквасці та стисло, наскільки це можливо в такій об'ємній темі, розібратись з усім, що важливо, та пристосувати випікання хліба до різних умов і навіть до дуже зайнятих графіків, аби розкішний хліб на заквасці міг пекти вдома кожен без зайвих танців з бубнами. Тож переходьте за посиланням нижче на сторінку курсів і дізнавайтесь про курс випікання на заквасці. І розпочнімо цю пригоду випікання разом.